Любі слухачі, у всіх нас бувають часи, коли хочеться втекти від усього. Буває так, що ти не відчуваєш ґрунту під ногами, наче всі сили висохли, наче хтось перекрив кисень. Відчуття кажуть, що дороги немає, але це не так. В такі моменти тобі здається, що ти сам, та це неправда. У такі хвилини твоє серце близько до Бога. Бо це сильний момент, коли у нашій душевній слабкості Бог являє свою небесну силу. І через сьогоднішнє відео Отець хоче сказати тобі: «Я тут, в тобі та поруч із тобою». Сьогодні ти почуєш три псалми, які поставлять тебе на тверду скелю. Це відео дасть ключі до того, що так сильно потрібно зараз. Отець люблячий бачить молитви, слухає кожне слово, тож залишайся та отримуй хліб із небес. Нехай це відео змінить твої обставини та допоможе. Починаємо читання разом. Псалом 15. Господи, хто перебуватиме в наметі Твоєму? Хто житиме на святій горі Твоїй? Той, хто ходить непорочно і чинить правду, і хто говорить істину в серці своїм. Хто не обмовляє язиком своїм, не чинить зло ближньому своєму і не зневажає свого ближнього. У чиїх очах непотріб є зневажений, але хто шанує тих, що бояться Господа. Хто присягає не на шкоду собі і не змінює. Хто срібла свого не дає під відсоток і не бере дарунка проти невинного. Хто чинить це, не захитається повік. Псалом 52. Чого ти хвалишся злом, о ти сильний? Милість Божа триває повсякдень. Погибель задумує твій язик, мов гостра бритва. Ти твориш лукавство. Ти любиш зло більш, ніж добро, неправду більш, ніж правду. Ти любиш усі згубні слова, язиче лукавий. Тому Бог зруйнує тебе назавжди, вирве тебе й викине із намету твого, і коріння твоє вирве із землі живих. Побачать праведники та будуть боятися, і скажуть: ось чоловік, що не поклався на Бога, а покладався на багатство своє та зміцнювався в лукавстві своєму. А я, немов олива зелена в Божому домі, я покладаюсь на Божу милість по віки віків. Я славитиму тебе, бо ти це вчинив, і чекатиму імені Твого, бо воно добре перед побожними. Псалом 61. Почуй, Боже мій зойк, вислухай молитву мою. Від кінця землі взиваю до Тебе, коли знемагає моє серце. До скелі веди мене, що вища за мене.
Бо ти, прибіжище моє, вежа міцна від ворога. Перебувати хочу в наметі твоїм повіки, під охороною твоїх крил сховатись. Бо ти, Боже, почув обітниці мої, дав спадщину тим, що бояться імені Твого. Побільше днів цареві, роки його, як рід до роду. Нехай він пробуває перед Божим лицем повіки. Пошли милість і правду, щоб берегли його. Тому я співатиму імені Твоєму навіки і щоденно виконуватиму обітниці мої. Псалом 15 починається з питання: Господи, хто житиме на Твоїй горі? Бог не питає про ідеальність, не питає про безпомилковість, не питає про релігійність, а про внутрішню правду. Людина із чесним серцем – це людина, яку Бог захищає особливо. Уяви людину, яку всі вважають слабшою. Вона говорить прямо, не маніпулює, не будує хитрих схем, не діє підступно. І здається, що такі люди програють. Але час проходить, і раптом всі бачать: саме вона стоїть твердо, у неї стабільність, мир, правильні двері відкриті, а ті, хто жив хитрістю, спотикаються. Ми діти Божі, і нам потрібно розуміти. Бог розставляє невидиму охорону, відводить неправильних людей, закриває небезпечні дороги, не допускає падіння там, де інші падають. Він робить серце чутливим до духа, укріплює всередині так, що людина проходить те, що інші пройти не можуть. Другий сильний урок псалму. Людина, яка живе по правді, не захитається. Хто чинить це, не захитається повік. Божа істина – це фундамент, який не руйнують ні кризи, ні втрати, ні зрада людей. Одна людина будує свою стабільність на людях. І коли людина зраджує, вся конструкція валиться. Інша людина будує своє життя на Божому Слові. Люди можуть передумати, але Божі обітниці – ніколи. Бог дає внутрішню силу, яка збирає людину з уламків. Дух Святий нагадує Слово, яке піднімає душу, укріплює волю, дає ясність думок і рішень. Бог стає невидимою платформою, яка тримає, коли весь світ труситься. Наступне сильне слово для тебе із Псалму 61. Просто вслухайтеся в це. Це дуже сильно. Бог веде тебе вище за твою проблему. Це саме так. Бог веде тебе вище за твою проблему. До скелі веди мене, що вища за мене, написано в слові. Давид каже: Господи, виведи мене над ситуацією. Не просто дай сили терпіти, а підніми вище, туди, де буря вже не торкається. І Господь милостивий веде вище, Він підіймає.
Пригадай, колись проблема здавалася величезною, ти плакав, нервував, не знав, що робити. А потім Бог підняв тебе хоча б на один поверх вище, і ти подивився на ту ж ситуацію з іншої точки. Вона вже не така страшна, не така велика і не така непереможна. Бог піднімає твій дух через Слово. Це вже половина відповіді та благословення. Із знанням благої волі Божої ти стаєш вище. Господь робить дива, але частіше Він дає нам побачити силу і зробити диво можливим. Він відкриває очі на те, що ти не бачив. Він відводить страх, знімає напругу, дає спокій, який стає твоєю силою. Уяви, якщо б зараз у місті був величезний паводок, всі метушилися б та шукали порятунку, але ти знав би, що до твого дому паводок не дійде, ти не постраждаєш. Саме це знання змінило тебе. Ти не робитимеш непотрібних дій, не допускатимеш помилок. Ти в спокої пройдеш негоду, коли всі інші втратять на порятунок всю силу. Урок другий із Псалму 61. Бог стає твоєю вежею, коли серце знемагає. Вежа міцна від ворога. Коли серце виснажене, ти не слабкий, ти уразливий. Коли труднощі довго атакують твоє життя, ти не втрачаєш силу, ти просто стаєш чутливим. І саме тоді Бог обіцяє підняти тебе на висоту. І Він підійме. Навіть це відео сьогодні тут, щоб благословити тебе. Сотні людей побачили заклик слухати ці псалми, а саме твоє серде відгукнулось і відкрило це відео. Коли людина виснажена емоційно, вона робить помилки, яких ніколи б не зробила в спокої. Але коли вона входить у Божу присутність, все заспокоюється, буря всередині стихає. Думки стають ясними, і рішення приходить не з паніки, а з мудрості. Більше того, рішення народжується у нашому дусі, і це є найкраще рішення, що ти приймеш. Бог накриває тебе миром, який стає захистом думок і серця. Він ставить духовні кордони, які зло переступити не може. Твої емоції проходять через Божий фільтр, і ти вже не реагуєш, як раніше. Ти реагуєш як людина, яка бачить згори. Тепер ходім до фінальних уроків Псалму 52. Тут ти впевнишся, що Бог за тебе і все буде добре. Дуже сильний і важливий урок – Бог вириває корінь зла, спрямованого проти тебе. Це не просто покарання. Це Боже очищення простору навколо тебе. Людина може плести інтриги проти тебе, ворог може будувати пастки, поширювати неправду. Деякий час здається, що вона перемагає. Але потім, ніби невидима рука ламає її плани. Все, що мало тебе зруйнувати, руйнує її власні дороги.
Неважливо, чи твої складнощі пов'язані із людиною, чи твої проблеми через війну, чи твоя втома прийшла до краю через інші обставини. Бог має послання для тебе, яке дає силу, і якщо ти погодишся, то Він почне діяти, покаже тобі твою лагідну, але потужну силу. Бог втручається у найглибші мотиви людей. Він не дозволяє неправді перемогти. Він повертає ситуацію так, щоб зло саме себе знищило, а тобі не довелося нікого мстити. Бог зберігає твою честь і захищає твоє ім'я там, де тебе навіть не було. Урок найважливіший. Довіра Богові робить тебе зеленою оливою. Олива – символ миру, сили, стабільності і постійності. Листя оливи не опадає, вона плодоносить навіть у спеку. Недаремно Господь Отець хоче бачити нас оливою. Він бачить нас як вічно зелене творіння, вічно даючи плід, вічно живе, приємне та сильне. Людина, яка тримається на людях або грошах, завжди у страху втрати. А людина, яка покладається на Бога, росте навіть у пустелі, навіть коли нічого немає. Її не сушить критика, її не ламає зрада, її не спустошує тиск. Такій людині не страшні обмеження, бо її коріння у Божій милості. Бог живить твоє серце своєю силою, дає мир, який не залежить від обставин, відкриває нові двері, коли старі закриті, дає прихильність там, де ти навіть не просив, і робить тебе сильним так, що навіть твої вороги бачать це і не розуміють, як ти тримаєшся. Тепер, друзі, саме час звільнити всю силу слова молитвою. Якщо ти ще не підписаний на канал, ми будемо вдячні за підписку, адже кожен коментар та підписник дозволяють сильніше поширювати Боже Слово на цій платформі. Тепер, друзі, ми рухаємося у молитву, сповнену сили. Ви прийшли сюди саме для цього. Ми молитимемося за кожного слухача, віримо, що кожен отримає те, чого не мав раніше. Господи Боже, я піднімаю перед Тобою кожну людину, яка слухає ці слова, кожного, хто відкрив це відео, кожного, хто написав коментар, кожного, хто підписався свідомо або просто за покликом серця. Ти знаєш їх історії, ти знаєш їхні рани, ти знаєш їхні сни, їхні страхи, їхні надії. Ти бачиш те, чого ніхто інший не бачить, і я знаю, ти торкаєшся до них сьогодні глибше, ніж будь-коли раніше.
Господи, згідно з Псалмом 15, Ти навчаєш кожного з них ходити у правді. Очищаєш їх серце від накопичених образ, від болю, який вони носили мовчки, від тягаря, який роками висів на плечах. Ти даєш внутрішню чесність, яка приносить свободу. Якщо вони колись думали, що недостатньо сильні, недостатньо мудрі, недостатньо хороші, стираєш ці думки прямо зараз. Наповнюєш їх розум твоєю істиною, що вони цінні, люблені, помічені, незабуті, і ти сам ведеш їх шляхом світла. Ти, Боже, ставиш їх кроки на тверде місце, так, щоб ніхто і ніщо не могло похитнути їхню душу. Господи, як у Псалмі 61, я дякую, що Ти стаєш їхньою скелею, особливо коли серце знемагає. Якщо хтось слухає цю молитву з тремтінням усередині, зі сльозами в очах, з відчуттям, що він не тримається, Господи, підніми його на ту висоту, де біль уже не руйнує, де душа нарешті віддихає. Ти, Отче, став для нас міцною вежею, підняв над обставинами так, щоб те, що переслідувало, вже не має влади. Ти вкрив нас своїми крилами, закутуєш нас миром, кладеш руку на розум і заспокоюєш думки, які б'ються в голові, як хвилі. Буря згасає. Ти даєш мир, який не залежить від того, що роблять люди, що кажуть родичі, що відбувається навколо. Твій мир із гори, він більше всього. Господи, згідно з Псалмом 52, я прошу, захисти моїх підписників від усякої неправди, від обману, від підступних людей, від зради, від тих, хто посміхається, але не має добрих намірів. Ти Бог, який виривав корінь зла. Тому я прошу, вирви з їхнього життя усе приховане зло, усе, що було направлено проти них, усі слова, які були сказані, щоб зранити, усі плани, які будувалися за їхньою спиною. Нехай усе, що задумане проти них, повертається порожнім. Нехай їхній шлях стає чистим. Нехай у їхньому оточенні залишаться тільки ті люди, яких ти поставив, які несуть світло, а не темряву. Господи, я прошу Тебе за їхні сім'ї, за їхніх дітей, за їхніх рідних, за їхній дім. Проведи миром у стосунках, зціли те, що було зламане, з'єднай те, що ворог намагався розірвати. Поверни радість у те місце, де була тиша. Поверни тепло туди, де була холодність. Поверни любов туди, де було виснаження.
Господи, благослови їхню працю, благослови двері, які вони відкривають, благослови мрії, які вони бояться озвучити, благослови їхні фінанси, щоб у їхньому домі не було браку, щоб вони жили не у страху, а в достатку, який приходить від Тебе. Дай їм мудрість бачити можливості, які Ти посилаєш. Нехай кожна правильна людина, яка потрібна для їхнього розвитку, з'явиться у точний час. Господи, я молю за їхню душу, за їхні емоції, за їхні внутрішні рани. Зціли те, що вони навіть не вміють сформулювати. Зціли розчарування, яке заховалось глибоко. Зціли втому, яку вони приховують навіть від найближчих. Зціли страхи, про які вони не говорять нікому. Дай їм дух сили, а не страху. Дай їм серце, яке не ховається від світу, а сміливо йде вперед. Дай їм сміливість жити наповну, не озираючись назад. Господи, я прошу Тебе за їхній дух. Нехай вони ростуть, нехай вони міцніють, нехай вони відчувають Твою присутність у звичайних днях, нехай вони чують Твій голос у дрібницях, нехай вони бачать Твою руку у тиші, нехай їхня віра не згасає, навіть коли навколо темно, нехай їхня душа не падає, навіть коли важко, нехай їхнє серце не черствіє, навіть коли люди ранять. Постав їх на дорогу життя, виклади перед ними шлях, напиши їхню історію так, щоб вони бачили – Ти поруч у кожному кроці. Господи, я благословляю кожного підписника Твоїм миром, Твоєю мудрістю, Твоєю охороною, Твоєю любов'ю, Твоєю силою, Твоїм світлом, Твоєю благодаттю. Обійми їх, Господи, підніми їх, проведи їх, зміцни їх і наповни їх серця тим світлом, яке ніхто і ніщо не зможе забрати. У ім'я Ісуса Христа. Амінь. Команда каналу Молитви Українською дякує за кожне слово підтримки, кожен амінь у коментарях та ваші постійні свідоцтва. Ми вдячні та щасливі, що ви вивчаєте та сповнюєтеся Святим Словом разом із нами. Ми бачимо, як Господь діє, ми читаємо десятки свідоцтв. Любі друзі, якщо це відео торкнулося ваших сердець, якщо ви отримали підтримку чи відповідь, за яку просили, будемо вдячні, якщо підтримаєте розвиток каналу коментарем, репостом цього відео або посієте фінансове насіння, аби ми могли робити Божу роботу ще краще. Ви бачите, як канал благословляє вас. Він благословляє сотні тисяч людей, але Господь воздає саме тим, хто сіє. Віримо, що кожна справа віри, коментар, репост або посіяне насіння будуть зрошені у 100 раз. Дякуємо вам, що були разом із нами.
Благословляємо вас та побачимося у наступній молитві скоро.